Собака, яка відома своїми зайвими двома пальцями на лапах. Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні розкажу вам про породу собак Босерон. Ключове: зріст 65-70 см, вага 30-38,5 кг, тривалість життя в середньому 10-12 років, країна походження Франція. Вигляд. Босерон – це пастуша і сторожова собака. Шерсть коротка і щільно прилягає до тіла. Цікаво, що босерони ще називають червоні панчохи бас-руж через їхнє забарвлення. Воно чорне з рудувато-червоними підпалинами. Також є ще один варіант забарвлення – арлекін, чорний зі сірими плямами і рудим підпалом. Голова пропорційна тілу, шия м'язиста. Вуха можуть бути напівстоячими або висячими. Некупірований низько посаджений хвіст за формою може нагадувати гачок. У босерона є особливість – роздвоєні пальці. В них два зайвих пальця. Цікаво, що люди їх не чіпають, адже таку особливість вважають доказом чистокровності собак. Історія. Французька гладкошерста собака – ще одна назва босерона. Порода походить з регіону Бос на північному заході Франції. Сама назва босерон перекладається як житель області Бос. Це найбільша собака з французьких вівчарок. Цікаво, що босерон тісно пов'язаний з ще однією породою – бріаром. Під час світових воєн вони були охоронцями і носили повідомлення. Зараз босерони також працюють разом з поліцією та з військовими. Зверніть увагу на першу світлину. Там зображена порода бріар. Характер. Він може бути добрим, ласкавим, мирним та спокійним, слухняним, а може бути енергійним і інколи агресивним. Це розумні, кмітливі собаки, які швидко та легко навчаються. Можуть довго не втомлюватися. Вони швидко прив'язуються до сім'ї, дітей і завжди будуть віддані своєму господарю. До незнайомців ставляться насторожено. Догляд та дресирування. Доглядати за цими собаками ні легше, ні складніше, ніж за іншими породами собак. Дресируванню вони піддаються чудово. Іноді виконують команди просто для того, щоб господар їх похвалив, адже вони дуже прив'язані до свого господаря. Здоров'я. Босерони вважаються здоровими собаками, але, звісно, до захворювань вони схильні. Список використаних джерел. Дякую за увагу! Пишіть, чи є, чи був, чи, можливо, ви хочете таку породу, як босерон. Підписуйтесь та ставте вподобайки. До зустрічі!